Взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком. Сезон осінь-зима в лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограм. Дивимось на цю красу. Ось такі жіночі, шкіряні. Шкіра в ідеальному стані. З підошвою все добре. 43 розмір. Наступна моделька. Оці крутезні. Подивіться. Теплесенькі, ніжно-рожевий колір. З підошвою також все добре. Розмір 40. Подивіться всередині. Круті. Круті. Хто не знає, екстра з плюсиком — це взуття. Екстра тут і крем-сорт. Оці дуже круті. Круті. Вони легкі, взагалі легесенькі. Ідеальний стан. З підошвою також все в нас добре. Пише сьомий розмір. Всередині вони, ну, такі, бачите, на холодну осінь. Гарна також моделька. Вау! Дивіться, що тут є. Угі, які крутезні. Подивіться. Вони бомбезні. Дуже гарні. Ідеальні. Дефектів я взагалі не бачу. Дивіться, чик-чик. Розмір тут у нас пише 36-й. Всередині вони теплесенькі. З підошвою у нас також тут все добре. Крута моделька. Дивіться. Дуже гарні. Наступна моделька йде. На хлопчика кросівочки. Не важкі, на осінь. 28 розмір. Вау! Дивіться. Дуже круті. Подивіться на цю красу. Чоловічик. Саламон. Да, це Саламон. Та це все вже. Ця пара майже відбила всю коробочку. Дивіться, які вони. Вони ідеальний взагалі стан. Дивіться. Не важкі вони. Розмір 44 розмір. Саламони. Чик. Дуже гарні. Бачите? Саламон. Йдемо далі. Оці дуже гарні також. Дивіться, кросівочки високі, легесенькі, приємний колір, не важкі. О, 38 розмір, і вони всередині кросівочки ці теплі, це зимові кросівочки. Дуже гарні.
Жіночі, ось такі. Дивіться, яка моделька оригінальна. Тракторна підошва, така велика. Тут все добре в нас. Так, Made in Italia, 39 розмір. Шкіра в гарному стані. Наступна моделька. Що, Левіс, нічого собі. Левіс, дивіться. Чик, чоловіче. Крутий лот. Замшеві. Дивіться, Левіс. З підошвою все добре. Розмір. Розмір. 44 розмір. Чоловічий. Нагадую, ціна за кілограмчик 7,5 євро. Крутезний лот. Ось такі жіночі, замшеві. Типа не ботфорди. А, можна їх, певно, робити і ботфордами. Ось такі темно-синього кольору. Тракторна підошва, невеличкий каблучок. 36 розмір, Made in Italia. В лоті 20 кілограмчиків. Сорт екстра з плюсиком. Наступна моделька ось такі жіночі, об'ємні. Шкіра ідеальна. Підошва також, ви бачите, все добре. Розміри, на жаль, не бачу. Але великий, не малий. Не бачу розмір. Певно, 40-й точно є. Наступна моделька. Дивіться. Красівочки ще одні. Крутезні. Бачите? Стан ідеальний. Дефектів я не бачу. А розмір, дивлюся. Розмір. 40-й пише. Теплесенький. На дівчинку ботиночки шкіряні. Також ідеальний стан. Все з ними добре. П'ятірочка пише. На хлопчика одразу темно-синього кольору. Легесенькі на осінь. 26 розмір. Наступні ось такі жіночі. Низькі вони, замшеві. Невеличкий каблучок. 38 розмір. Далі замшеві легосенькі. Під спорт такі ботиночки. Тут також все в нас добре. 37 розмір. Вони на холодну осінь.
Так. Ботфорди ще одні, тільки чорного кольору. Також замшеві, невеличкий каблучок, це осінні. Розмір не бачу. Розміра не бачу, тут у нас все також добре. Наступна моделька темно-синього кольору, замш на осінь. З підошвою все добре. 38 розмір. Нагадую, що це взуття Швейцарія, осінь, зима, мікс чоловічий, жіночий та трішки дитячого. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Тут розмір у нас 32 на дівчинку, на зиму. Наступна моделька. Жіночі, замшеві, невисокі. Також це на осінь. 38 розмір. Далі. Оці гарні. Вони ідеальні. Подивіться, лакові такі. Тракторна підошва. New Look. 39 розмір. Ці також крутезні. Зараз показую вже. Дивіться, приємний дуже колір. Стан ідеальний. З підошвою все добре.
Слухаю.
37 розмір. Так, далі в нас ідуть ось такі жіночі замшеві. Темно-синій колір. Також 41 розмір, підошва ідеальна. І остання моделька в цьому лоті. Ось такі жіночі. Шкіряні. Шкіра, ви бачите, ідеальна. З підошвою також все добре. 36 розмір. Це ми з вами розглядали взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком. Мені лот сподобався, дуже багато чоловічого взуття. Ціна 7,5 євро за кілограмчик, вага 20 кілограмів. Чекаємо ваших замовлень.